Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Вранці цього дня або дощем заливає, або снігом замітає, також можливий і туман. На заході України у більшості областей очікується переважно ясна погода. Лише подекуди небо тимчасово затягнуть хмари. Осіннє сонце подарує приємне тепло. Час для прогулянок на свіжому повітрі. Температура вдень 11-13, а вночі буде 3-5 градусів тепла. На півночі ранок буде похмурим. До вечора хмари розсіються, і осіннє сонце подарує ясний привітний кінець дня. Денна температура 9-11, а нічна 3-5 градусів з плюсом. На сході України день обіцяє бути сонячним. Ранкові хмари швидко розсіються, поступаючись місцем ясному небу. Опадів не очікується. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 12-14, а вночі це вдень, а вночі буде 6-8 градусів з плюсом. На півдні у більшості регіонів небо залишатиметься затягнутими хмарами, хоча подекуди, як от у Запоріжжі, Миколаєві, з'явиться сонце. Опадів не очікується. Температура доволі тепла – 14-16 вдень і вночі 6-8 градусів тепла. У центрі країни хмари зранку ще вкриватимуть небо, проте вдень вони поступово розсіються. Ближче до вечора переважатиме ясна і по-осінньому приємна погода. На градусниках до 10-12 вдень, а вночі очікується 4-6 градусів тепла. У Києві ранок і день огорне щільне хмаровиння. Та вже надвечір небо проясниться, і столиця має побачити захід сонця. Температура коливатиметься в межах 9-11 вдень, а вночі буде 3-5 градусів тепла. Ось такими будуть погодні умови цього дня. Залишайтеся в гарному настрої, незалежно від того, що за вікном. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!